Я винен в неправомірних діях поліцейських. Це те, що я можу прокоментувати. Я прізвище не знаю того другого поліцейського. Він...
Тобто ви не знаєте е, прізвище другого поліцейського, вони, вони вам не представились.
Прізвище Кедича я дізнався тільки з постанови п'ятнадцятого числа, коли в поліції подавав заяву на їхні дії. А його напарника, який здійснював ці злочинні дії, який бив по склу, ламав машину. Відносно Кедича, це один з інспекторів, який складав протоколи, постанови, все. Його прізвище я виявив на другий день, коли подавав заяву в поліцію. А його напарник, який вчиняв злочинні дії, ламав машину, дув газом, намагався розбити скло. Ну, достеменно я не знаю його прізвища, хто він, що він, тому що він не представився. Не тоді, не потім.
Тобто ми можемо вважати, що це був бандит.
А я його так і назвав, відеоролик є.
Бандит з великої дороги.
Так, він все це робив.
У формі поліцейського.
Він, по-перше, він мене відштовхував від машини. Коли вони зрозуміли, що я намагаюся в неї сісти в свою машину, вони не давали мені, забороняли людям мені прийти на допомогу, бо там вже люди збиралися біля машини, громадяни. Вони їх теж відганяли, не допускали. Оце цей поліцейський. Я до цих пір не знаю, хто він і що він.
А у вас машина е, на українській реєстрації, вс- все у вас заплачено, все, все добре.
Наві... Звичайно. Ну, звичайно. Да. Вони мене зупинили, інкримінуючи зупинку в недозволеному місці. Хоча мене зупинили в цьому ж недозволеному місці.
А, тобто вони вас е, самі спровокували.
Вони мене зупинили. Я запитав порушення. Він мені пояснив, що я зупинився в недозволеному місці. Я попросив відеодокази мого порушення. Все. І почалося. Ах ти, типа умний, Ютуба надивився, щас евакуатор приїде. Щас. Все, все почалося. В результаті сто тридцята стаття. Бо у мене ознаки наркологічного або алкогольного сп'яніння, звичайно, після сльозогінного газу я не був схожий на нормальну людину.
Тобто поліцейські навмисно задули вас сльозогінним газом для того, щоб натягнути докази по сто тридцятій статті.
Да. В кінці мотивувати... Да, да, да.
Уже в самом конце, в самом финале.
Да. І, і понаписували мені ще постанови за те, що за ложний виклик оперативно-слідчої групи і швидкої допомоги.
Да. Мгм. Тобто ви, ви повинні бу- були умирати прямо на асфальті.
Теж штраф, штрафи на... Вони повинні були, ну, допомагати мені, звичайно, але Получилось все до навпаки.
Мгм. Угу.
Швидше за все, хоча я їм і повідомив, що в мене є проблеми з серцем.
Тобто ви повідомили, що у вас є проблеми із серцем, але е, поліцейські на це не звернули увагу.
Да, після цього. Ні, я час від часу приймаю ліки, а вже після цього інфаркту, то я їх п'ю кожен ранок. П'ять таблеток кожного ранку я випиваю натощак. Це після виписки з лікарні, після заключення лікар приписав пити постійно, якщо я хочу ще трохи пожити. Ну що, відбулося перше засідання по моїй справі. Звичайно, рознервувався, руки тремтять, тому що розумію, що суд не на боці простих громадян, а на боці системи. Маючи відеодокази, повно відеодоказів, маючи офіційні документи і виписка з наркологічного диспансеру офіційна, оригінальна, суд намагається не брати це все до уваги, а намагається констатувати так все, перекрутити, що я винен в неправомірних діях поліцейських. Це те, що я можу прокоментувати. Суд був відложений на вересень місяць. Ну, будемо боротись далі. Якщо доживемо, звичайно. Все.
Дякую вам.